Я хочу на паті! Алло!
Доброго дня! Сьогодні 25 березня і о 19 годині в Стадіо Пабі розпочинається телевечірка. Як ви бачите, величезний ажіотаж відбувається навколо цієї вечірки. Усі квитки продані, але всі хочуть потрапити. І зараз ми спробуємо взяти інтерв'ю у одного із бажаючих.
Я! У мене все є, все є, все нормально, дякую, дякую, дякую вам.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, що ви тут робите сьогодні?
Я прийшов сюди на телевечірку. Хочу попасти на телевечірку. Я пів кабана продав, ви розумієте, я півдня їхав, щоб сюди попасти. Ви подивіться, скільки людей.
А звідки ви сюди їхали?
Та ти не знаєш, хто я є, то я тобі скажу, хто я.
І хто ви?
Я з Козятина, ти приїжджай до нас та побачиш. У мене все є, все, впустіть тільки, будь ласка.
Так, я бачу, дрес-код у вас хороший. А яким чином ви хочете потрапити сьогодні сюди?
Ну я ж вам казав, що я вже пів кабана продав. І, ну, хіба ваш охоронець сала не їсть? Я думаю, що їсть. Та ви бачили скільки? А скажіть, а просто всі люди там питали, чи буде можливість попасти нам на вечірку, чи ні?
Так, організатори сказали, що можливо ввечері з'явиться можливість для декількох людей потрапити на цю вечірку, тож можете передати їм, щоб вони не втрачали надії, що все буде добре.
Оцим? Оцим всім? О, а це ж моя Маруська.
Так, цим людям. Де? О, тож, шановні телеглядачі, ви самі бачите, який ажіотаж відбувається навколо вечірки. І ми сподіваємося, що все ж таки до вечора всі ці люди зможуть бути сьогодні в Стадіо Пабі. Дякуємо, до побачення.